Покажу, як зробити захід онлайн на своїй сторінці. Заходимо на своїй сторінці на будиночок, шукаємо захід або міроприємство. Далі створити нове міроприємство, новий захід. Я вже почала це робити от рядом, я відкрию, тому що довго відео грузиться, щоб швидше все показати. Значить, ви вносите, от дивіться, створити міроприємство, ви додаєте відео, назва заходу, дата, як воно буде проходити, онлайн чи офлайн, ну, ми онлайн організовуємо. Хто може бачити, бачать всі, доступно всім, так само тут онлайн. Далі ми розкажемо щось про захід. У мене вже є заготовка, я її просто сюди внесла. І тут покажу вам. Значить, захід називається «Вплив на тебе». Відео я загрузила. Воно, якщо відео, то воно грузиться декілька хвилин. Починаєте з нього, зразу додаєте відео, бо фотографія швидше загрузиться. Значить, дата заходу, в який час, онлайн. Тут вибираємо друге. Далі ми доступно всім, щоб було видно, і я оту заготовку, що наперед приготувала, вставила в цю ячейку. Ну і створити захід. Все, захід створила. Тепер я покажу, як я запрошую на цей захід своїх друзів і людей з Фейсбуку. Бачите, зразу відкрилася така табличка «Запросити людей». Значить, можна вибрати, бачите, тут зразу є ті друзі, які рекомендує Facebook, і ми вибираємо всіх. Натискаємо. Було 50, стало 0. Отут де сталося, так? Опускаємось <clears throat> нижче і відправити запрошення. Відправили запрошення. Бачите, ще відео обробляється. Далі, щоб продовжити запрошувати людей, натискаємо на ось цю кнопочку «Запросити». Запросити, появилась така ж сама табличка, і знову, бачите, залишилось 550 запрошень. Ми знову ж таки рекомендуємо, ті, що Facebook рекомендує, вибираємо всіх. І 20 з них ще додавалось. Але 30 ще ми можемо запросити. Ми вниз опускаємо всі друзі, вибираємо, знову 0, і знову опускаємось відправити. І отаким чином ми, бачите, відео вже загрузилося. Таким чином ми перебираємо з цього переліку зліва всіх людей, яких можна, бачите, запрошую всіх друзів, 40 запросилося, а 10 залишилося. Ми опускаємося в незнайомі, тут же вибрані, зацікавлені, вибираємо. Friends, в мене є табличка. І отаким чином вибираю всіх, кого ще можна запросити.
Потім можна ще, значить, таким чином. І бачите, далі йдуть заходи, які були раніше. Можна з них запрошувати людей. І от таким чином натискаємо, бо там деякі вже запрошені були з рекомендованих, і тому ну, вже не натискаємо на цю ячейку, а воно не підтверджується. І тому просто, щоб, знаєте, по максимуму виконати цю свою дію, то можна перейти від початку до кінця все, що пропонує Facebook. Далі ми, ну, от, як бачите, що воно, от бачите, марафон історії, були якісь люди, яких запросили, вдалося запросити. Знову запрошення відсилаю. І отаким чином я всіх людей по максимуму запрошую на захід. Це я ще не пропустила. Бачите, тут теж я пропустила, а тут 40 людей додавалось. Значить, марафон історій ще раз. О, бачите, знову ж таки. Тобто, щоб якісно зробити цю операцію, треба кожен рядочок пройти. І коли ми пройшли оці всі заходи, там ще будуть ваші групи, а групи, я так зрозуміла, що там рекомендуються ті, які недавно ви підключались. Значить, давайте я ще тут не знаю. Бачите, теж тут не було. Ну, тут я там якось пропустила кілька рядків, а тепер до них вертаюся, а все-таки там були люди, яких варто було запросити, а я їх пропустила. Бачите? Значить, добре. З цим розібрались. Значить, зараз отак далі перейдете в самий низ, переберете всіх людей, яких можна запросити таким чином, то ну, з людей, з якими ви якимось чином вже пересікались в Фейсбуці. Бачите, тепер я на групи перейшла. О, натиснула ваші групи і вже в мене зразу ноль. Значить, далі. Добре, давайте я вже це дороблю, цю операцію. Значить, запрошую, тепер вже по групах запрошую. Вибираю всіх людей. Бачите, тут у мене заходи, які ви організували, які ви ну, були, які ви відвідали, так? <clears throat> Значить, ми і там, і там можемо пройти всіх людей, перебрати. Значить, таким чином ми перебираємо ось ці всі запропоновані Фейсбуком всіх людей, яких пропонує Фейсбук.
Добре, далі я таким самим чином дороблю вже всіх людей, опрацюю. А ще що можна зробити? Ще можна запросити людей з груп. Тобто ми зараз запрошували людей, з якими ми якимось чином пересікалися в Фейсбуці, а є отака ще стрілочка, де ви можете цим заходом поділитися в групах інших. Бачите, і в WhatsApp можна, і в месенджері з кимось, і в групах інших, і копіювати посилання на цю подію, десь його розмістити в Телеграмі, наприклад, і на сторінці, і в профілі друга. От, наприклад, на сторінці можна, в мене є сторінка, зараз ще я можу показати, що можемо зайти на свою групу, подивитися якесь коротеньке повідомлення. І от дивіться, наприклад, якщо ми хочемо поділитися в групі, ми можемо взяти, ну, бажано, щоб з телефоном нашим був цей захід. Значить, щоб ми коротко, дивіться, ви хочете монетизувати або збільшити монетизацію свого аккаунту і не знаєте як, тоді вам до нас. Приєднуйтесь сьогодні о 21 по Києву і яка інформація? Ага, то тут Zoom, то завтра вже можна буде таки давати. Ну, в принципі, в нас є посилання на Zoom. Ми можемо зробити так. Взяти це повідомлення, скопіювати. Посилання в нас вже готове є. Ось тут воно є. Ми його беремо, копіюємо, копіюємо це посилання. Приєднуйтесь до нас. Понеділок. Понеділок. 11 крапочка 11 24 <clears throat> о 21 по Києву. Все, беремо цей коротенький текст, копіюємо і зараз розмістимо в групах. Значить, можна на сторінці розмістити, бачите, на своїй сторінці попробуй розмістити. Переключитися хочу. Добре, нехай буде, переключаємося на сторінці. І бачите, ми можемо взяти той текст коротенький, скопіювати, ну, вставити тут, так? Ставимо цей текст. І поділимось.
Запрошую на захід. Опубліковано ленті. Посмотреть, подивимося. Поділитися, не знаю, пішло, напевно, воно. Ну, давайте подивимося. Вийти. Так, перезавантажити. Скасувати нехай. Що тут таке? Зараз ми подивимося, щось воно тут накрутило. На своїй сторінці, як воно, той захід, вон, бачите? Цей захід от таким чином. Це та подія, що я організувала, а це коротеньке то запрошення. А тепер можна ще взяти і розмістити цю подію в інших групах. Значить, знову ж таки, щоб її знайти, ми заходимо на будиночок, заходимо на заходи. От цей захід, який ми пропонуємо, і ділимось в групі. Значить, можна, ну, от з посиланням не дуже то, бачите, от можна поділитися в групах. От давайте в цій групі поділимося. Бажано поділитися хоча б 5 груп в день вибрати. Це посилання на Zoom взагалі-то не дуже добре розміщати. Десь колись ви можете розмістити, але краще робити так, що ви запрошуєте людей, і щоб вони до вас звернулися, щоб ви знали, які ваші люди були присутні на заході, щоб ви потім могли, бачите, от наприклад, опубліковано в вашій групі, подивитися. Дивлюся я, чи як воно опубліковано. От. І щоб його підвищити, я ставлю лайк і ставлю читачі, що я підсилюю таким чином, щоб більше людей побачило. <clears throat> Далі я знову ж таки ділюся в групі, вже іншу групу візьму. Ось таким чином. Знову ж таки, можна виділити це повідомлення жирними буквами, щоб його більше було видно. Відправити. Так, знову ж таки, отаким чином натискаємо, дивимось на своє повідомлення, лайкаємо і коментуємо. Так що бажаю вам цей метод використовувати часто, тому що з нього приходять люди активні, зацікавлені. А які люди цікавляться заходом, ви можете побачити ось тут. І коли вам хтось пише, що вони підуть, чи цікавляться, ви натискаєте потім на той, бачите, вам тут видно, що я піду, так, і поки що. І цікаво, вам Людмила Рябова. Ви на неї натискаєте і висилаєте їй запрошення.
І таким чином ви можете мати людей, з яким потім будете спілкуватися і ну, будете вияснювати їхні інтереси, і, можливо, то якраз та людина, яка буде активна у вашому бізнесі, у вашій пропозиції.